XC90 плагін гібрид в новому кольорі Aurora Silver. Покажу детальніше авто. Це у нас комплектація плюс Bright. 455 кінських сил. Бензин плюс електро. Можна проїхати на електриці до 70 км. 21 колеса, матричні фари, омивачі фар. Фари вміють вирізати до 5 рухомих об'єктів і декількох нерухомих одночасно. Пневмопідвіска, тонування з заводу, шторки на задніх дверях. Такий вигляд має авто. T8 плагін гібрид, повний привід. На задню вісь працює електродвигун 145 кінських сил і 315 крутного моменту. На передню вісь бензиновий двигун 310 кінських сил плюс 400 ньютонів крутного моменту. Гарна машина за дуже адекватні гроші в плані комплектації, нічого зайвого. 83 490 євро. 25 рік, 26 модельний, аудіосистема Harman, пам'ять сидінь водія і пасажира. Тут у нас підсвітки, оздоблення натуральний шпон, шкіра напа, колір кардамон, перфорація, вентиляція, всі можливі регулювання, подовження сідушки. Також в даному авто є масаж передніх сидінь у водія і пасажира. Жодних відмінностей по сидінням немає. Підігрів керма, передніх сидінь, задніх сидінь, підігрів лобового скла, сучасна мультимедіа 11,3 дюйма, навігація, YouTube, Android Auto, CarPlay, все на борту. Бездротова зарядка, кришталева ручка КПП, повністю електронна приборна панель з навігацією, чотиризонний клімат, шторки, машина семимісна, чорна стеля. Дуже цікавий варіант по наявності. Гарно гармонує колір кардамон салон плюс новий колір Aurora Silver. Сірий колір, але з відтінками гарними на сонці, переливається під різним кутом, різний колір. Завітайте до нас на Грушевського 39/3, місто Одеса. Будемо раді вас бачити. Маємо інші варіанти, маємо бензинові машини з м'яким гібридом, плагін гібрид по наявності XC60, XC40, iX30, iX90, повністю електричні моделі, також в гарних комплектаціях по наявності. Тому будемо раді вас бачити з 9 до 18 кожного дня.
В суботу до 15. Також в описі знайдете посилання на Telegram-канал, де ви можете ознайомитись з усіма машинами по наявності, з фото, з відео, з вартістю, з усім, що необхідно для прийняття рішення по придбанню авто. До нових зустрічей!